От ти, Анно, на заробітках не була, а хата он у тебе яка велика, каже мені з заздрістю сусідка Марія, яка перед Великоднем з Італії у відпустку приїхала. Я її розумію, вона все життя усіх на собі тягне, а про себе їй ніколи подумати. У Марії троє дітей, дві доньки і син, і вона лише те й робить, що думає, як їх своїми заробітчанськими грошима поділити. Не встигла Марія додому приїхати, а її діти вже тут як тут. Доньки бігають, столи накривають, невістка мамою називає. Марія заробітчанка вже п'ятнадцять років гарує в Італії, проте її заробітків ніде не видно. Діти навіть ремонт в її хаті не зробили, не те, що якісь новобудови звели. А все тому, що вони на мамині гроші живуть. Син ще десь відпрацьовує, а дві доньки вдома сидять. Я сама не раз їм говорила, щоб на роботу йшли, а вони гострі на слівце мені відповідають, що це не моя справа, і щоб я краще за дітьми своїми дивилася. А що мені за дітьми своїми дивитися? І син, і донька у мене самостійні, на гроші мої не чекають, навпаки, ще й мені допомагають. Два роки тому вони скинулися і зробили капітальний ремонт в будинку, щоб мені приємно було. А хата Марії ремонту не бачила ще задовго до того, як вона в Італію поїхала. І не побачить, напевно, бо вона знову всі гроші дітям віддала. Прийшла до мене якось Марія в гості, плескає руками, як у мене все гарно. Та ви, Марія, певно, теж якісь гроші привезли, от собі на ремонт за них і зробите? Кажу. Привезти то я привезла, тільки от діти в той день, що я приїхала, всі мої гроші між собою розділили, а мені двісті євро лишили на прожиття, каже Марія. А мені її так шкода, що словами не передати. Ми ж з нею з дитинства знаємось. Вона росла без батька, з дитинства мамі допомагала. Потім заміж вийшла, трьох дітей народила. Все старалася їм вгодити, щоб у них не гірше, ніж у інших було. Ці діти маму в Італію відправили. Коли не стало її чоловіка, замість того, щоб побути трохи з мамою, доньки вирішили, що краще для всіх буде, якщо мама на заробітки поїде. Так Марія заробітчанкою і стала. Я ж бачила, що їде вона не для себе, а заради дітей. Всі п'ятнадцять років гроші, зароблені в Італії, ділить між ними, а собі ще жодного євро не відклала. Сиділа в той день Марія у мене довго, розповідала про свої заробітчанські пригоди, і як на вокзалі у вагончиках спала, і в парку на лавочці сиділа, і на карітас їсти ходила, поки роботи не було. А діти твої про це знають? Питаю Марію. А навіщо їм про це говорити? Хіба це щось змінить? Махнула рукою сусідка. Головне, що діти мої не бідують. Потім приїхала моя донька, привезла мені ліки і повну сумку продуктів. Поговорила з нами трохи. Вона теж була дуже рада бачити сусідку. Йшла Марія від мене з вологими очима. Тихцем, щоб я не бачила, витрила скупу сльозу. Як мама, я її розумію. Якщо діти приходять до тебе за порадою, а не за грошима, то твоє життя вдалося.